Всім привіт! Так, прийшов час зробити додому для себе двері міжкімнатні. Коробка ось в мене була вже давненько. Ось так я їх всі попідрізав. Коробку скрутив, коробка готова. Так, а на двері ось в мене такі є два бруса направляючих. Так, є ось такі будуть поперечні перемички. Так, а з цих досточок ось є такі в мене доски. Зробимо фільонки. Так, двері будуть, я думаю, під скло. Зараз що нам треба? Зараз треба прогнати ось цей брус. Я думаю, по ширині зроблю його 100, по товщині буде по стандарту 40. Так само, як і ось тут сама четверть теж має бути 40 під двері. Так, ну а потім будемо вже проганяти пази під фільонки, складати самі двері. Так, як прогнав уже ось фільоночки такі получаються. Товщина їх 17 мм. Ширина в мене вийшла так трошки різна, одні ширші, другі вужчі. Так, у бокових ось направляючих брусах вибрав ось такий паз, щоб ось наша фільоночка сюди спокійно заходила. Так. У самих бокових ось брусах ось такий у нас паз. Так. Він, виходить, не на всю, а трошки менше, як наполовину. Так, ось такий він має вигляд. У перемичках, оцих, яких будуть зверху і знизу, ось такий виструганий шип. Так, щоб він, ну, ось так спокійно, щоб він ось так заходив плотненько, так, і виходив. Тут вже все буду кріпити на шурупи, так, на клей. Зараз між оцими фільонками одну до одної буду її кріпити. Зроблю також з'єднання шип-паз. Буду так, ось ці бруси трошки тут пофрезерую. Ось ці угли, думаю, також зафрезерую. Ось тут ось які. Ну, це вже по бажанню угли позафрезеровую. Так, і буду собирати. Потихеньку почав я ось збирати двері. Так, як з'єднував ось ці фільонки ось таким ось способом получається.
Так, шип-паз. Так, і ось тут трошки позаокруглював, щоб якщо там буде десь трошки получиться зазорчики, то їх не буде видно. Ми його зафарбуємо і все. Так, зараз собираю. Так, ще ось так, оці ось угли позафрезеровував. Так, і ось цей з'єднання також фрезернув. Зараз все це збираємо, буду навішувати на завіси, вставляти замка, а потім уже фарбувати. Так, ось так виглядають двері в зібраному стані. Поставив я, врізав уже саму ручку. Так, потім поставив ось петлі. Не став я нічого видовбувати, просто фрезером зробив трошки, зафрезерував. Так, зараз двері, всі ці двері, коробку. Зараз буду розбирати окремо по частинах, фарбувати. Так, ось такий вони мають вигляд уже. В зібраному стані вже їх установив. Бачите, вже і налічник прибив. Так, получається, фарбував його окремо по частинах. Зробив таку гаму кольорів, наче, ну, під скло. Так, деякі моменти, недоліки я там не став шпаклювати, робив їх для себе. Так, ну, в принципі, на цьому і все. Кому сподобалось, підписуємо, все коментуємо.